Друзі, від історії тепер повернемося до сучасних наших проблем. У столиці минула ніч перетворилася на справжнє випробування для лікарів і пацієнтів. Під час масованого обстрілу постраждала двадцятичотирирічна вагітна жінка зі Святошинського району Києва. Вона зазнала важких опіків і опинилася в реанімації разом із іншими потерпілими. Її стан медики називають украй складним.
Лікарі ухвалили екстрене рішення провести кесарів розтин. Дитину вдалося дістати живою, але вона недоношена і наразі за її життя борються в реанімації. Загалом після нічної атаки Росії у київських лікарнях перебувають семеро постраждалих, четверо з них досі у важкому стані.
Із-під завалів дев'ятиповерхівки у Святошинському районі дістали тіло ще однієї жертви. Це чоловік, повідомили в Де Ес Ен Ес. Отже, кількість загиблих зросла до трьох. Я нагадаю, що внаслідок вчорашньої атаки росіян в цьому ж будинку загинула жінка та її двомісячне немовля. Як повідомили на черговий, як відреагували на черговий теракт Росії європейські лідери, тим більш на тлі проведення саміту коаліції рішучих і зустрічей Зеленського з Кошту та Фіцо в Ужгороді і, власне, всіх тих дипломатичних зусиль для закінчення війни. Про це докладніше розкаже наш кореспондент Віталій Залевський. Він працює на місці ворожого удару по Святошинському району столиці. Віталію, яку інформацію маєш на зараз? Віталію, ти нас чуєш? Мабуть, Віталій зараз нас не чує. Друзі, я думаю, що це невеличка така проблемка, яку ми зараз вирішимо і послухаємо, звичайно, що Віталій розкаже нам свіжого.
Я, я нагадаю, що Віталій зараз перебуває саме на місці влучання безпілотника.
А, Віталій вже нам щось розповідає. Давайте послухаємо Віталія.
Скло, щоб воно не падало людям на голови. І я поспілкувався з людьми, які прийшли сюди, і вони спостерігають за роботою працівників Де Ес Ен Ес. Вони ще не оговталися. І коли вони згадують про те, що довелося пережити, вони не стримують емоцій і емоційно розповіли про те, що як це все відбувало, як це все відбувалося. І повідомили про те, що сталося це все дуже швидко. А вони почули звук дрона, шахед російський набрав швидкість. Після цього пролунали вибухи. І я поспілкувався з родиною, яка живе на дев'ятому поверсі цієї багатоповерхівки. Вони розповідали про те, що чули, як кричали люди на допомогу, і пропоную послухати про ці спогади про перші секунди після російської атаки.
Перша ракета, бубух-вибух, ми, шахед, ми, ми ж вдома були.
Не ракета, а шахед перший.
А другу, чуємо, летить, ми в коридорчик стали двокомнатної квартири. Як гухнуло все, стекла полетіли, ми дивимося, все, горить і страх.
Ми просто з чоловіком глянули, він каже, що це таке? А я кажу, все, конець.
Не знаю.
І дивимось, ми думали, що на кришу і зараз на нас упаде. Потім все рушиться, діти дзвонять, мамо, тікайте.
Також неподалік тут розгорнули штаб, туди можуть звертатися люди, щоб отримати грошову компенсацію, а також дізнатися, де переночувати, поки тут рятувальники працюють. Бо згодом стане відомо, що буде з цією багатоповерхівкою, чи змож... чи можна її відновити саме в тій частині, де великі руйнування. Також я хочу сказати, що відреагували і відреагував і світ. Це іноземні дипломати та урядовці. До прикладу, президент США Дональд Трамп заявив, що невдоволений російською останньою атакою, однак все ще вірить, що можна врегулювати мир. А тим часом міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що Путін боягуз і атакує жінок та дітей. А прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив про те, що Україні потрібна ще більша допомога, аби, зокрема, відбивати російські атаки. Тож така інформація. Тут працюють всі відповідні служби, поліція, а також чергують медики і рятувальники продовжують свою роботу, а люди оговтуються і там, де не дуже сильні такі руйнування, прибирають вибиті уламки, скла, виносять і прибирають у своїх помешканнях. Така інформація. Студія передаю слово.
Віталію, дуже дякуємо тобі за інформацію. Це був Віталій Залевський. Він працює у Святошинському районі на місці влучання дрона в дев'ятиповерхівку.